Друзі мої, я продовжую тематику ємностей для води. Переходьте на мій канал на YouTube, в мене вже багато відео на цю тему. Так, зараз на вулиці літо, зараз спекотно. І от вирішив я таку тему підняти. Переходьте, будь ласка, на YouTube, дивіться. Не забувайте підписатись на всі мої соціальні мережі. На Instagram, на Telegram, на YouTube, всюди-всюди вас чекаю. Отже, HydraPak STOW, ось така чудова фляга на п'ятсот мілілітрів. Вона м'яка, ось так вона, бачите, її можна ось так звернути. От під цю штуку ось так можна запхати, так, туди її, якщо є таке бажання. Значить, як тут пити звідси? Ось так відкрили. Гоп, надавили і п'єте. Дуже приємна, класна штука. Відкриваємо. Як наповнювати? Так, відкрили, гопс, наповнили. Матеріал м'який, дуже приємний. Ось такий от клапан тут, так? Тобто, коли ви натискаєте на пляшку, водичка йде, не натискаєте, не йде. Це лише декілька, декілька, так, <laughs> це лише декілька кольорів, які я зміг знайти, щоб показати вам. Їх дуже-дуже багато. Переходьте на сайт під повним відео з моїм промокодом десять відсотків знижки, це по-перше. По-друге, подивитесь, які є об'єми. По-третє, HydraPak – це неймовірна крута фірма. Обов'язково перейдіть, перегляньте, я думаю, що вам сподобається. Це незвичайні пет-пляшки з-під Кока-Коли. Це прямо от кайф. Вони м'ягенькі. Дивіться, які крутезні. Кому подобається кемпінг, туризм, подорожі, і ви постійно це робите, будь ласка, купуйте собі якісні, круті речі. Всім величезне дякую, подивіться ж мій блог. До зустрічі! Побачимось у наступних відео.